Твоя кров може воювати. В Україні стартувала національна кампанія на підтримку донорства. Потреба в крові постійно зростає, тому така акція покликана залучати людей до донорства, збільшувати запаси крові та її компоненти. Нині наша кров потрібна як військовим, так і цивільним.
Всі ми розуміємо, що в цей нелегкий час це компоненти крові, донорська кров. Це є невід'ємна частина нашої обороноздатності, тобто це стратегічний напрямок в нашій державі. Сьогодні компонентів крові потребують як бійці, які потрапляють в госпіталь, так і мирні люди, які на сьогодні і хворіють. Дорожньо-транспортні пригоди у нас дуже велика кількість їх. Онкохворі, які потребують додаткової кількості компонентів крові, породіллі, кровотечі, реанімаційні пацієнти. Тобто перелік цих людей, які потребують, на сьогодні надзвичайно великий.
Медична директорка центру крові Алла Островська каже, зараз мають гостру потребу в донорах, їх не вистачає.
На жаль, в місті Житомирі ми кожного дня приймаємо близько двадцяти донорів в день. Цього недостатньо для того, щоб утримувати відповідні запаси компонентів донорської крові всіх груп, і резус позитивних, і резус негативних. Тому я запрошую всіх жителів області приймати участь в цій акції, тому що в нас на сьогодні гостра потреба – це донори з першою позитивною, з четвертою позитивною і всіма резус, всі групи резус негативного фактора.
Житомиряни, які зранку прийшли в центр крові, вважають, якщо є можливість та дозволяє стан здоров'я, потрібно здавати кров регулярно, адже це врятує чиєсь життя.
В інстаграмі побачила, що необхідна четверта плюс група крові, це знайомі моїх знайомих, ну і тому я тут. Якось так.
Це ви вперше здаєте?
Ні, вдруге. Перший раз я була, коли почалась війна, а в другий раз зараз.
На вашу думку, наскільки важливо зараз долучатися і здавати кров?
Якщо є можливість і здоров'я дозволяє, то, звісно, це дуже круте, дуже крута добра справа, і я це дуже підтримую.
У мене вже така традиція здавати кров, напевно, на протязі півтора року. Я здаю кров, тромбоцити. Мене, скажімо, друг підтягнув з Donor точка U A, півтора-два роки вже. От буквально в мене є такий час, мені телефонують, я приїжджаю. Це відбувається кожні півтора-два місяці. Це таки був в Києві, був на Сході, приїхав в Житомир, думаю, піду здам кров. Мені це вже і сподобається, скажу. Тому всіх запрошуємо. Зараз така ситуація, тому донорство – це один з найпростіших способів долучитися до всеукраїнської оборони нашої держави.
Аби стати донором, потрібно звернутися до будь-якого центру крові або інших медичних закладів, де збирають кров. Усю необхідну інформацію можна знайти на сайті донор крапка ю а. Там також можна зареєструватися та записатися на донацію, а також дізнатися всі умови донорства, адже важливо пам'ятати, що до здачі крові необхідно готуватися.